У вівторок, двадцять першого червня, в Закарпатському обласному муздрамтеатрі відбулися урочисті збори працівників Чопської митниці, приурочені до двадцятої річниці Державної митної служби України. Для Чопської митниці це свято є особливо знаменним, адже під її юрисдикцією одразу чотири кордони з країнами Європейського Союзу. Тож саме цю митну установу можна цілком справедливо охрестити українськими воротами до Європи. Розпочав урочисті збори своїм вітальним словом начальник Чопської митниці Олександр Іванович Похилько.
Ваші знання, моральність, поєднані з високою відповідальністю, сумління, принциповість та професійна честь сприяють зміцненню національної економіки та піднесенню авторитету України на міжнародній арені. Державна митна служба України є дієвим інструментом для створення сприятливого клімату у розвитку зовнішньої торгівлі і залучення інвестицій та забезпечення надходжень до бюджету. За час свого існування митна система запровадила цілу низку необхідних реформ, але сучасні вимоги і завдання, поставлені президентом України Віктором Федоровичем Януковичем щодо забезпечення прискореного розвитку національної економіки, необхідності впровадження реформ, орієнтованих на покращення добробуту людей, потребують переходу до сучасних інноваційних методів роботи митних органів. Шановні присутні, Чопська митниця, як невід'ємна складова Державної митної служби України, одна з найпотужніших митних установ на західному кордоні нашої держави. Лише з початку року через ці митні переходи перетнули кордон понад три мільйони осіб, майже один мільйон сімсот тисяч транспортних засобів та понад десять мільйонів тонн різноманітних вантажів. Без сумніву, тільки злагоджена і професійна робота митників сприяє розвитку зовнішньоекономічної діяльності українських підприємств, наповненню державного і місцевого бюджетів. Зазначу, що за п'ять місяців цього року митницею вже перераховано державної казни п'ятсот дев'яносто мільйонів гривень, з яких п'ятсот чотирнадцять мільйонів спрямовано в обласний бюджет Закарпаття. Маємо всі підстави сподіватися, що у дві тисячі одинадцятому році вперше за всю історію функціонування нашої митниці перейдемо мільярдний рубеж з перерахувань митних зборів і та платежів. А це в кінцевому підсумку реальна та вчасна виплата заробітної плати вчителям, лікарям, іншим працівникам бюджетної сфери, пенсій та стипендій. Адже митні надходження є одним із основних бюджетонаповнюючих джерел місцевих бюджетів. У переддень нашого професійного свята особливі слова шани та вдячності хочу насамперед висловити всім ветеранам митної служби, котрі вагому частину свого життя присвятили митній справі, заклали підвалини нинішньої потужної системи Державної митної служби. Ваш досвід та професійні здобутки, шановні, є безцінним скарбом для молодого покоління митників. Низький вам уклін.
Хочу звернутися до кожного працівника Чопської митниці зі словами вдячності за роботу, за високий професіоналізм, за те, що принципово і надійно стоїте на захисті економічних інтересів держави. Ваш обов'язок своєю чесною і сумлінною працею, високими моральними якостями і професіоналізмом покращувати імідж Державної митної служби, здобути довіру суспільства до українського митника. Також слова подяки висловлюю провідним журналістам Закарпаття, які професійно та об'єктивно висвітлюють нашу роботу, тим самим піднімаючи імідж праці митників серед громадськості. З нагоди свята сердечно вітаю всіх митників та присутніх з двадцятою річницею створення митної служби. Бажаю вам та вашим родинам щастя, здоров'я, добра і благополуччя, нових успіхів в ім'я української держави. Дякую за увагу.
Привітав митників зі святом і голова Закарпатської обласної державної адміністрації Олександр Ледида.
Протягом віків митниця була і залишається одним з найсуттєвіших факторів державності і незалежності країни, яскравим свідченням її владного і фінансового суверенітету. Приємно відзначити, що зусилля вашого високопрофесійного колективу спрямовуються на забезпечення вчасного та якісного виконання вимог законодавства з питань митної справи, актів і доручень Президента України, Кабінету міністрів України. Своїм толерантним і високопрофесійним ставленням до людей і своєї справи ви презентуєте Україну як державу. Діяльність митної служби Закарпаття відіграє дедалі важливішу роль в утвердженні євроінтеграційних процесів України. Від вас, вашої праці, великою мірою залежить зростання позитивного міжнародного іміджу нашої держави. Тож сьогодні я щиро вітаю з професійним святом всіх працівників митної служби краю та двадцятиріччям створення Державної митної служби України. Ваш високий професіоналізм, безкомпромісність, помножена на досвід і знання, сприятимуть успішній реалізації поставлених перед вами завдань, подальшої розбудови та розвитку митних постів на теренах Закарпаття. На цій нелегкій і відповідальній ниві державницького служіння щиросердечно бажаю усім здоров'я, добробуту, професійних успіхів, плідної праці в ім'я розбудови нашої держави. З святом вас!
Працівників Чопської митниці привітали також голова Закарпатської обласної ради Іван Балога, мер міста Ужгорода Віктор Погорєлов, начальник У М В С України в Закарпатській області Віктор Русин, начальник Державної податкової адміністрації Василь Іванчо, начальник управління С Б У в Закарпатській області Василь Сітар, угорські колеги та закарпатські підприємці, які тісно співпрацюють з Чопською митницею в своїй діяльності.
Поновлюються законодавчі акти. Для вас основне – це терпіння. І чемпіонат Європи двадцять дванадцять, який ми будемо в місті зустрічати, основна нагрузка ляже на ваші плечі і на плечі органів внутрішніх справ, які будуть забезпечувати правопорядок в області. Побажати вам всім кріпкого здоров'я, сімейного благополуччя, ну і в основному, звісно, кохання, тому що кохання – це
Крім того, митників нагородили почесними відзнаками та грамотами, а окремим працівникам присвоєно спеціальні дострокові звання за сумлінну працю та значний вклад у діяльність Чопської митниці. Завершили урочисті збори зірки української естради, які привітали працівників Чопської митниці з професійним святом своїми піснями та яскравою шоу-програмою.
Павло Зібров!
Вранці станеш на балконі, місто все як на долоні. І дівчата пишні, наче стиглі вишні, сяють усмішки червоні. Ти поглянеш зверху строго, про кохання ані слова. І як дощик з неба все пройде, як треба, а любов – це річ казкова. Ти і я – це два прекрасних слова. Ти і я, фата і чорний фрак. Є оркестр і музика чудова, значить буде так. Раз, два, три. Вас вітає Київ, митники, свято!
Народний артист України Павло Зібров!